От чомусь акцент саме на цьому робиться. І прям я дивлюся,
У нас і президент наш сказав: обрали не срач, а меч.
ну, от, от, от.
Цитата Зеленського. Ну, Зеленському теж треба, щоб не було срачі, а щоб всі були навколо нього, згуртувалися. Йому ж і тут складно взагалі керувати країною, де постійні срачі.
Ну, йому як лідеру, ну, ні, ну він як лідер, так, він хоче оцього, так, бо у Путіна ж також показується вся ця картинка, що всі навколо нього ж так, і всі за нього, так? Там же ж також оця ідеальна, там уже навіть нам не псує настрій те, що там оці побиття людей, там розгони всякі, так, ну ми всі знаємо, через що деякі ініціативні там і росіяни пройшли, так, оці були у них там спроби, так.
Угу.
Тобто ми зараз бачимо також оцей лоск, оцю таку ідеальну картинку підтримки Путіна.
Угу.
Ну, мабуть, що Зеленському також би хотілося б оцієї, ну, не те, що картинки, а цього відчуття, так, що народ його не критикує і не тикає в нього, так, там паличкою.